Це моя нова рубрика з ремонту айфонів та іншої електроніки. І в минулому випуску ми вже купили такий розбитий iPhone XR для того, щоб його самостійно відремонтувати, продати і заробити на цьому. І я нагадаю вам, що цей помаранчевий iPhone XR з розбитою задньою кришкою був куплений за 1840 гривень. А додаткові витрати, такі як інструменти, запчастини та доставка, вийшли ще в 450 гривень. А на весь ремонт, публікацію оголошення та продаж пішов ще один день. І цей iPhone вдалося продати за 4600 гривень, що принесло нам 2300 гривень чистого доходу. І я вирішив, що це дуже прикольна тема, адже на цьому iPhone XR задня кришка знялась чомусь дуже і дуже легко, хоча вона була оригінальна і не мінялася до мене. Тому я захотів продовжувати займатися ремонтом, а саме заміною задніх кришок на айфоні. Але все пішло зовсім не так, як очікувалось. Отже, сьогодні буде цікаво. Приємного перегляду.
Ну що, я тільки що приїхав і забрав новий телефончик. Як ви думаєте, який телефон можна купити за 7 тисяч гривень? Ви зможете знайти якийсь iPhone X, XS, можливо, якийсь поганесенький 11, 12 міні, можливо, там можна буде знайти в якомусь такому поганенькому стані. Але я не буду шукати такий телефон за такою ціною. І що я зміг знайти за 7 тисяч гривень, це, звісно, 13-й iPhone, 128 гігабайт, 90% рідний акумулятор, повністю телефон в рідному стані, не вскривашка, звісно.
Ні. Не вірю. Це неможливо.
Але в чому є нюанс? Звісно, що він розбитий. Розбитий 13-й айфончик. Подивіться, треба міняти скло камери, треба знімати це скло камери, бо там пил під ним, і міняти саму кришечку. Кришечку я, звісно, вже замовив. Вона буде дуже скоро, на днях. Тринашка за 7 тисяч гривень. 90% рідний акумулятор. Ну, це просто, я вважаю, скарб, бо тут зазорчик на ньому, ну реально є. Зазорчик є. Акумулятор 90%. Face ID True Tone повністю справний. Ми його зможемо нормально відремонтувати і продати в доволі значний плюс. Звісно, що будемо продавати його по низу ринку, нижче ринку, бо як ремонтований він буде продаватись, але все одно пару тисяч на ньому ми точно заробимо.
І після ретельної перевірки цього айфону вдома я розумію, що це дійсно й дуже крутий варіант, адже в цього айфону все працює коректно, Face ID, True Tone, рідна батарейка 90% і він також має оригінальну коробку. Звісно, в нього буде замінена задня кришка, стекла камер і є маленька вм'ятинка по корпусу. Але повторюсь, цей iPhone буде продаватись нижче ринку. Тому я вважаю, що це нормально, і давайте почнемо ремонт. А оскільки головна проблема нашого айфону в тому, що в нього розбите заднє скло, то в першу чергу я замовляю нову задню кришку з Аліекспресу. Нова кришка для нашого iPhone 13 вже приїхала, дуже класної якості.
Камери підходять сюди просто чудово, колір чудовий, якість, як завжди, чудова. Ну, з Аліекспресу, яка вона ще може бути, як завжди, шикарна якість. Тому зараз будемо ремонтувати цей телефончик, і на нього вже в мене є покупець. Але доведеться трішки почекати, бо стекла камери ще не приїхали. Але по факту телефон майже буде готовий. Бо скло камери поміняти це пару хвилин. За такі смішні гроші це просто буде пушка. До речі, до нового заднього скла приїхала ось така липуча стрічка, тобто двосторонній скотч, щоб її наклеювати, але є певні нюанси з нею. Подивіться, воно зроблено універсально під всі айфони Pro серії. Тобто тут буде дуже великий виріз під камерою. І мені здається, що воно поганенько приклеїться. Тому який сенс використовувати ось таку проклейку, дивіться, з дуже тонесенькими такими рамочками, я не знаю. В принципі, як я і очікував, цей скотч просто рагульний. Він майже не прилипає, дивіться, ну що це таке? Що це? Тому не клейте на ось такі рідні скотчі, які йдуть в комплекті, не клейте ці захисні, ці стекла, бо це буде просто фіаско, братан.
І за допомогою ось такого набору скальпелів з Аліекспресу ми будемо знімати старе скло без розборки телефону. Хоча під минулим випуском дуже багато людей написало, що так робити не можна. Я це розумію, але буду робити так. Обережно починаємо відлуплювати наше старе скло. І без допомоги нормального фену з цим дуже важко впоратись, я це розумію, але іншого фену на той момент в мене ще не було. Тому стараюсь дуже обережно зняти старе скло з підігріванням звичайним феном. І іноді підливаю технічний спирт, щоб оригінальний клей розм'як і скло знялося легше. Але по факту це зайняло дуже багато часу, набагато більше, ніж з минулим iPhone XR.
І в процесі ремонту це виглядає доволі стрьомно. Просто подивіться, як це все виглядає. Не дуже, звісно, красиво, але нічого страшного. Ми все полагодимо і буде просто пушечка. Запам'ятайте мої слова. 4 години роботи і задня кришка з нашого айфончика вже знята. Тобто дві серії Гаррі Поттеру. Ну, нічого страшного. Тепер що нам лишилося? Зняти ось це скло. Я їх чекаю зараз з Аліекспресу, поки вони приїдуть. І зараз треба все очистити, залишки старого клею. І кришечку можна вже встановлювати на місце. До речі, вона сідає дуже і дуже класно і круто. Продовжуємо працювати далі.
І перед тим, як клеїти задню кришку, необхідно дуже ретельно вичистити старий клей, бо залишки старого клею можуть дуже сильно заважати новому клею. Це означає, що кришка може дуже погано приклеїтись і з часом відвалитись або тріснути. А нам це не треба. І після очистки приміряємо нове скло. Воно сідає дуже добре і мені все подобається. Отже, можна клеїти. Беремо дуже знайомий нам клей та наносимо його на контур айфону. І не забудьте, що клей не можна наносити на шлейфи, камери та мікрофон.
Адже це може дуже погано вплинути на роботу самого телефону. І нарешті прикладаємо нову кришку. І дуже важливим моментом є те, що кришку треба покласти дуже рівно, щоб всі зазорчики в нас були однакові. І після чого телефон можна притискати спеціальними зажимами і залишити його на 24 години висихати.
І ось наш айфончик вже висох, і він тепер готовий. Подивіться, як він круто виглядає тепер. Залишилось лише дочекатись стекла для камери. І буде просто пушечка. Полетить він по низу ринку і продасться за один день, скоріше за все. Подивіться, все прилягає чудово, жодного клею, ніде нічого не торчить, все чітко.
І після очистки камери від пилу та бруду, заміни стекол, підключаємо iPhone до 3uTools і перевіряємо всі його показники. І ми бачимо, що телефон випущений в 2022 році і має всього 333 цикли зарядки, що дуже мало насправді. І він дійсно дуже добре тримає заряд. І цей iPhone я вирішив запропонувати своєму знайомому перекупу і скинув йому ось такі фотки. І звісно, я все правдиво розказав, що і як з ним було. І по переписці ми домовились на ціну 12 200 гривень. Але при зустрічі ми ще додатково поторгувалися, і я продав цей iPhone за 10 900 гривень, що для мене також було нормально. І давайте підведемо підсумки з цим айфоном. Цей iPhone 13 з розбитою задньою кришкою, розбитими стеклами камер, пилом та брудом на камерах, на 128 ГБ з рідним акумулятором на 90%, в якого все працює і він має коробку в комплекті, обійшовся нам в 7 тисяч гривень. На паливо я витратив ще 100 гривень, а на нову задню кришку та стекла камер було витрачено ще 120 гривень. І на ремонт сумарно було витрачено приблизно 6 годин часу. І я продав цей iPhone за 10 900 гривень, заробивши чистими аж 3680 гривень, що на даний момент є рекордним заробітком з перепродажу. А оскільки цей телефон викупив в мене перекуп, він в свою чергу також продав цей iPhone аж за 14 380 гривень, заробивши чистими 3480 гривень. І мені це трішечки зламало мозок, і я зловив маленьке FOMO. І хоча я продав цей iPhone нижче ринку, але все ж таки фінальний покупець отримав телефон поверху ринку, хоча його стан цьому абсолютно не відповідає. Тому при покупці телефону будьте уважні і звертайте увагу на всі його недоліки. А якщо ви не знаєте, де знайти перевірені девайси, то ви можете завітати до моєї групи в Телеграмі. Переходьте і підписуйтесь.
А якщо вам сподобався цей контент, поставте вашого царського лайка та напишіть файний коментар у підтримку автора. Всім дякую і побачимось у нових відео.